Шакшука. Кожного ранку в неділю чоловік готує шакшуку. Я її просто обожнюю. Помідори ошпарити кип'ятком або кинути в киплячу воду. Цибулю нарізаємо півкільцями. Пательню добре розігріваємо, додаємо олію і тушкуємо цибулю. Беремо перець, можна мікс перців, червоний, жовтий, зелений. Нарізаємо соломкою і додаємо до цибулі. Помідори знімаємо шкірку, очищаємо від зеленої частинки та також нарізаємо, додаємо до овочів, тушкуємо. Кількість інгредієнтів я напишу в рецепті. Далі дуже важлива паста. Це буде не реклама, але ми дуже довго шукали і ось знайшли цю ідеальну, яка підходить саме до шакшуки. В складі мають бути лише томати, без спецій, оцету і так далі. Тому рекомендую спробувати саме таку. Додаємо пасту і тушкуємо під кришкою. Далі додаємо паприку, обов'язково додати гостру, шакшука має бути гострою. І тушкуємо, поки випарується ось так вода. Далі будемо по одному додавати. Коли додали яйця, робимо такі проколи, але дуже обережно, щоб білок швидше приготувався, не пошкоджуючи жовток, дуже обережно. Тоді додаємо чорний перець, сіль обов'язково і зелень за бажанням. Подаємо гарячим на пательні, їмо з хлібчиком, це дуже-дуже смачно.